Пане Миколо, вітаю вас. Сьогодні ви на своїй сторінці у Фейсбук написали про те, що ініціюєте законопроект про врегулювання Телеграм в Україні. Які головні меседжі його?
Ну, я написав так, тому що всі про це говорять. Насправді цей законопроєкт регулює взагалі всі соціальні мережі, які передають інформацію, тобто які мають новинні блоки. Наприклад, Сигнал не має новинної стрічки, тому Сигнал це не регулюється. Є там Viber або WhatsApp, вони теж мають новинні стрічки, але вони зареєстровані в європейських країнах. Це стосується, перш за все, тих, хто не відповідає Європейському акту про діджиталізацію. Це стосується тих мереж, які в Європі не зареєстровані. Очевидно, українська держава має знати, хто є їхнім власником, де знаходяться їхні сервери, наскільки це відповідає цифровій безпеці. І вони мають регулюватися так само, як регулюється YouTube через Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Це все, що стосується таких мереж. Telegram – одна з них. Але просто в нас звикли хайпувати на Телеграмі, і, безумовно, Телеграму це теж стосується, бо Телеграм не зареєстрований в Європейському Союзі, має багато загроз. Але точно запевняю, що це не стосується власників телеграм-каналів. Це стосується самої мережі Телеграм, тому що коли ви там реєструєтеся і даєте дозвіл смартфону надати їм список ваших контактів, а потім ваше місце знаходження, то російське ФСБ може слідкувати за вами по всьому світу. Ми маємо зробити все для того, щоб убезпечити кібербезпеку в країні, а не обмежити свободу слова, як дуже часто це трактують люди, які не люблять читати законів, але люблять бути популістами.
Ну, щодо Телеграм, справді триває така досить тривала дискусія, адже, на думку, власне, дискусантів, ця платформа підпорядковується ФСБ і, власне, російські спецслужби можуть її там запросто читати. А що стосується WhatsApp, наприклад, Viber, там теж такі загрози є?
Дивіться, вони регулюються європейським законодавством. Для цього вони зареєструвалися в Європі. І всю ту інформацію, яку ми просимо надати в інших мереж, які не зареєстровані в Європі, вони вже дають європейським органам регулювання, а Україна має до них доступ. Тому в даному випадку це їх не стосується, але якщо в них не буде офісів в країнах Євросоюзу, теж буде стосуватися.
І щодо телеграм-каналів, є дуже багато анонімних, власне, телеграм-каналів, як, власне, із ними навести, ну, такий собі порядок.
Це надзвичайно складно зробити. Для цього існує Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, яка наводить відповідний порядок в Ютубі. Ви можете мати анонімний телеграм-канал в Ютубі, але якщо ви там запостите щось піратське або щось, що популяризує порнографію, то вас звідти заберуть і видалять. Рівно так само має діяти і всі інші мережі, а Національна рада українська має це контролювати.
А це взагалі реально от контролювати нам таким самим чином телеграм-канали?
Абсолютно, звичайно, якщо буде бажання самого Телеграму це робити. Якщо бажання Телеграму не буде, в тому разі їхня діяльність буде обмеженою, тому що вона буде шкодити національній безпеці України. Але якщо вони будуть йти на співпрацю з нашою державою і будуть разом з нашою державою дбати про національну безпеку, будь ласка, вони можуть працювати.
Ну і абсолютно здається логічним, що наші українські спецслужби мали би знати власників, власне, анонімних телеграм-каналів.
Це неможливо.
Тому що ні, звичайно, їх є мільйон. Вони можуть сидіти в Парагваї, на Кіпрі або де завгодно. Очевидно, що це дуже часто шкодить, особливо шкодять російські анонімні телеграм-канали, тому що їх є навіть набагато більше, ніж українських. У нас дехто думає, що можна використовувати телеграм для пропаганди влади, наприклад. Але тут є небезпека, тому що контрпропаганда Російської Федерації завжди буде сильнішою. І хтось буде освоювати бюджети і розповідати, який він ефективний в Телеграмі, а насправді буде програвати російській пропаганді. Наша мета – захистити Україну від російської пропаганди.
Ви користуєтесь телеграм-каналом?
Я не маю власного телеграм-каналу, але читаю новини в Телеграмі.
Вертифіковані, очевидно, офіційно.
Я підписаний на різні новини. Я і на анонімні підписаний, і на неанонімні, але роблю висновки сам для себе.
Звичайно, ворога потрібно знати в обличчя, так?
І ворога, і друга, всіх потрібно знати в обличчя.
Дякую вам, дякую.